Я не знаю, хто з наших видатних краєзнавців, які за Златополь придумали, Інгульськ, працював з архівом фортеці Святої Єлизавети. Навіть найталановитіші випускники історичного факультету, які зараз стали апологетами цих різних теорій, но документи, що на скорописі написані. І причому досить складно написані. Я опрацював близько, ну, десь тридцять-сорок відсотків документів архіву фортеці, який зберігається в Інституті рукопису Національної бібліотеки імені Вернадського на Володимирській. Я не бачив нікого, там автографи дає лист, розписуємося за користування. Чим користуються, зазвичай користуються вже опублікованими документами. І роблять вже потім свої якісь умозаключення. Ситуація в тому, що в архіві фортеці жодного разу не бачив прямого або навіть опосередкованої згадки про те, що місто було названо на честь імператриці. В архівах, навіть нашому обласному, є матеріали, де згадується Єлизавета, але це матеріали дев'ятнадцятого століття, де вже вірно піддані, коли вже стали чиновниками міського рівня, для того, щоб отримати преференції від влади, пільги, от починали видумувати легенди. От якщо в честь цариці названо, значить дайте нам для міста оте, оте й оте. Ну воно далеко від історичної правди. У вісімнадцятому столітті, і правильно сьогодні почали дискусію про вісімнадцяте століття. Звідки місто пішло, звідки воно з'явилося. Тоді це було місто Святої Єлизавети, це фортеця Святої Єлизавети, це Свята Єлизавета. Зрозуміло, як би ми не хотіли, все одно от примара імператриці вона буде супроводжувати завжди назву. Але є історична справедливість. Сьогодні вранці спілкувався зі своїм колегою, хорошим товаришем Геннадієм Володимировичем Боряком. Він вітання всім передавав і казав, що на нього можна посилатися. Вони з Валерієм Андрійовичем Смолієм відповідне подання також підписували. Є історична правда. Ми не можемо нав'язувати, як історики, свою думку громаді, не можемо владним структурам. Ми лише можемо дати історичну довідку. Так от, відповідно до довідки, яку підписали і Валерій Андрійович Смолій, і Геннадій Володимирович Боряк, мова йде про святу Єлизавету, про фортецю Святої Єлизавети. От якщо з цього виходить, то, в принципі, ну, найбільш оптимальним є дійсно повернення історичної назви. А все інше – це спекуляції.